Поліуретанові деталі для армійських тепловізорів власноруч удома на кухні взявся виготовляти дніпровець Сергій Швець. Запчастини, які волонтери не можуть ніде купити, він робить буквально за лічені дні. Сам Сергій два роки прослужив на передовій, але після поранення і заборони повертатись на війну вирішив прислужитися в тилу.
Він розгорнув справжнє виробництво деталей для армії. Прямо тут, на кухонному столі, Сергій відливає деталі для тепловізорів. Усе, що для цього треба – силікон, двокомпонентний поліуретан, його чоловік купує через інтернет, пластикові стаканчики та чорна фарба. Щоби виготовити, наприклад, кнопки для тепловізора, наливає потрібну кількість рідини з контейнера, додає фарбу і ретельно розмішує. Розчин, з якого можна відлити деталі тепловізора, готовий. Усе, що треба – залити його в силіконову форму. Її Сергій теж виготовив сам. І зачекати добу. Деталь готова. Ідея Сергію прийшла, коли медики заборонили йому повертатися на передову. Він нещодавно демобілізувався.
Служил два года, уволен по ранению. В основном мы были в Песках.
Тож вирішив допомагати армії іншим чином.
Обратились волонтеры и попросили, а можешь ли такое сделать? Ну, конечно, человек может сделать все. Сел, разобрался.
Те, що на її кухні здебільшого порається чоловік, жінка не проти, навіть допомагає йому.
Я не возражаю, если это нужно для страны нашей.
По його запчастини волонтери шикуються в чергу. Саме м'які деталі на передовій зношуються найшвидше, а купити нові вкрай складно.
Колоссальная потребность, поскольку реально с апреля месяца большое количество приборов, только привезенных мной, лежало в лаборатории Комбат точка ю а. Комплектующие реально купить очень тяжело.
Крім того, відрізнити ті, що виготовлені на заводі, від тих, які відливає майстер-самоучка, майже неможливо.
Можно сравнить э, заводской материал с тем, что было изготовлено Сергеем Швецом. Найдите десять отличий.
Це лише деякі тепловізори, які вдалося відремонтувати завдяки Сергієві.
На пульсар гораздо
Незабаром їх відправлять бійцям на передову. А в черзі на ремонт у майстра вже лежать наступні, по кілька на день. Їх дедалі складніше ремонтувати власним коштом через здорожчання матеріалів, каже майстер. Наталя Грищенко, Влад Комишин, Дніпро, Спецкор два плюс два.